За ініціативи прем'єр-міністра України усі підконтрольні Україні області переведені у режим підвищеної готовності. І на всій території нашої країни введена в дію єдина державна служба цивільного захисту. Для функціонування цієї служби в Олександрії створена мобільна група реагування на надзвичайні ситуації, до складу якої увійшли різні мобільні підрозділи.
Створюються мобільні групи реагування, які включають в себе насамперед рятувальні наші підрозділи, також оперативні групи Міністерства внутрішніх справ, чергові групи медицини, там, швидку допомогу, також по другому номеру викликаються лікарі міських лікарень. Також до неї включаються Кіровоградобленерго, ремонтно-відновлювальна бригада, яка займається, якщо виникає там електрообриви і таке інше, займаються відновленням електропостачання. Кіровоград, <clears throat> Олександрійське управління експлуатації газового господарства, яке також займається роботами по відновленню газопостачання, якщо виникає така ситуація. Водоканал, який займається відновленням водопостачання, Теплокомуненерго на зимовий період займається відновленням теплопостачання, також з них залучаються автомобільний кран при необхідності там здійснення навантажувальних, розвантажувальних робіт, екскаватор, також їхній аварійний автомобіль.
Для проведення хімічної та радіаційної розвідки у випадку надзвичайної ситуації залучають також групу розвідки Державної санепідемслужби в Олександрії.
Основна функція цієї мобільної групи реагування при виникненні надзвичайної ситуації, чи то воєнної ситуації, якої здійснення функцій держави в сфері надання цивільному населенню допомоги чи то ліквідації надзвичайних ситуацій.
Деякі підрозділи мобільної групи працюють у цілодобовому режимі. Для інших, наприклад, санепідемслужби, визначений термін готовності в одну годину. За необхідності вони мають бути готові за годину взяти участь у ліквідації надзвичайної ситуації.
Цілодобово діють групи, ті, які знаходяться на цілодобовому чергуванні, тобто наші пожежно-рятувальні підрозділи, які цілодобово знаходяться на чергуванні, є визначені підрозділи, які при необхідності будуть залучатись. Також чергова група, чергова оперативна група Міністерства внутрішніх справ чергової частини, бригада швидкої медичної допомоги, визначена одна, при необхідності будуть залучатись додаткові сили засоби з їхньої структури. Також чергові підрозділи, які чергують Кіровоградобленерго, Кіровоградгаз, також Водоканал, Теплокомуненерго. Тобто Вода, газ, електропостачання і теплопостачання.
Підрозділи, які знаходяться на цілодобовому чергуванні при виникненні надзвичайної ситуації, мають прибути на місце події по місту за п'ять-десять хвилин, а за межами міста за п'ятнадцять хвилин. Координує роботу усіх підрозділів мобільної групи реагування штаб, який створюється при міськвиконкомі.
При міськвиконкомі в нас є заступник з цивільного захисту. Він безпосередньо є начальником штабу. Керівником ліквідації надзвичайної ситуації, якому підпорядковується начальник штабу, є голова міськвиконкому. Тобто там є людина в міськвиконкомі, яка безпосередньо відповідає за цивільний захист населення. Повідомляється йому, він вже ініціює збір штабу. До штабу входять також співробітники або керівники тих служб, які залучаються до ліквідації надзвичайної ситуації.
Якщо на номери екстрених служб надходить повідомлення про виникнення надзвичайної ситуації, відповідні підрозділи виїжджають на виклик. При міськвиконкому ініціюється створення штабу. Штаб організовує спільну роботу усіх підрозділів для рятування людей, надання допомоги та відновлення усіх мереж, необхідних для життєдіяльності міста.